Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років», каналі, де ми продовжуємо нашу серію семирічних випусків на тему, чи можливо створити капітал еквівалентний 1 мільйону доларів протягом 7 років. І сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику огляду цікавих та відомих брендів, які, скоріше всупереч багатьом речам, стали супер популярними, успішними, завоювали своїх споживачів та стали заможними компаніями. І сьогодні ми поговоримо, напевно, про найнеоднозначніший бренд. Хтось його обожнює, а хтось просто ненавидить. Хтось збирає цілі колекції, представлені з різних кольорів, а хтось гидує навіть одягнути на пляж або десь там на город, на дачу. Ми сьогодні поговоримо про компанію виробників взуття Кроксів. І, напевно, повторюся, це найсуперечливіше взуття, яке визвало найбільше дискусів щодо того, чи взагалі воно вартує нашої уваги. І, напевно, крокси навіть обійшли по своїй протирічній популярності такий бренд, як Угі, і переплюнули його насправді. Тому сьогодні ми поговоримо про крокси, які саме всупереч загальній побутовій думці завоювали ринок, знайшли свого споживача, і ми сьогодні маємо тисячі виробників, які намагаються скопіювати або зробити схоже взуття, але крокси стали загальним ім'ям. Так само, як свого часу марка Джип, яка є виробником позашляховиків, Джип стало загальним ім'ям, і ми стали всі позашляховики, незважаючи від бренду, хто їх виготовляє, там, наприклад, або Toyota, або Mitsubishi, всі стали джипами. Ось так само і крокси. Якщо ми бачимо ось щось на зразок цього взуття, це 100% ми його називаємо крокси, незважаючи на те, що це навіть може бути інший виробник. Отже, в нас, по суті, компанія, яка створила, імплементувала і забронювала за собою назву Crocs, і хто б вже не робив аналогічне взуття будь-який інший бренд, їх всі будуть називати Крокси. Як компанія стала успішною, про її засновників і про шлях становлення, про все це в нашому сьогоднішньому випуску. Ну а ви не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наші нові випуски. Поїхали! Хто, ви думаєте, міг придумати настільки дивне за дизайном взуття? Навряд чи ваша уява малює життєрадісну дівчину чи стильного дизайнера, котрому набридла класика і інші актуальні на той час 2022 року дизайни. А хто міг побачити в такому взутті взагалі перспективу? Для цього потрібен був просто випадок і троє друзів, один з котрих вже був знаним винахідником, котрому невдовзі світив спокійний і приємний відпочинок на пенсії, але втім про все по порядку.
Насправді, прототип кроксів, які ми знаємо зараз, ще тоді в нульових почала випускати компанія Foam Creations. І тоді це не було якесь дизайнерське взуття або взуття спеціально виготовлене для пляжного відпочинку. Їх виготовлено для тих, хто катався на човнах. І тут досить логічно, оскільки взуття вироблялося зі специфічного матеріалу, а точніше це була така спеціальна смола, яка гарно тримала ногу на човні, яка не промокала, швидко висихала, не парила ноги, а головне була дійсно зручною по формі саме для ноги. І оскільки вона була для човнів, то той, хто їх носив, не боявся підслизнутися. Тому з усіх точок зору саме ось для цієї категорії споживачів воно було суперпрактичне, раціональне і класне. І саме ці капці від канадської компанії Foam Creations потрапили до рук Скотта Сіменса, котрий, як будь-який винахідник, що розробляв і патентував продукти, завжди цікавився усім новим, що він бачив. Особливо в той момент він був вже успішним, йому було 48 років, і він міг дозволити собі приділяти час будь-чому, що його зацікавило. Але оскільки взуття було більш ніж конкретного призначення, його випробування потребувало відповідної нагоди. І така нагода йому трапилася, хоча й не з приємного приводу. Ситуація в житті його друга, Ліндона Хансона, лякала його. Це був 2002 рік, і Ліндон, здавалося, досяг дна свого життя. Щойно розлучився з дружиною, спав на дивані свого друга, втратив роботу, а згодом і матір, котра померла від раку. Кожна з цих проблем сама по собі здатна будь-кого, якщо не зламати, то точно підкосити морально. Ліндон же стикнувся з ними усіма майже водночас і не знаходив у собі жодних моральних сил просто жити. Втім, він мав гарних друзів – Скотта Сіменса, нашого 48-річного винахідника, і Джорджа Бодекера, котрі вирішили, що не дадуть другові і далі перебувати в такому стані і допоможуть йому збадьоритися завдяки новим враженням і відпочинку. Так, вони буквально витягли його на вітрильну подорож Карибським морем, аби його в буквальному сенсі провітрити і вдихнути в нього нове життя. І, власне, тут Скотт запропонував друзям Ліндону і Джорджу, якщо вони вже на човні, якраз і спробувати його, скажімо, винахід і його розробку ось цих нових черевиків. Друзі, звичайно, погодилися, і вони одразу оцінили, що це взуття для яхти, для того вітрильного човна, на якому вони пливли Карибським морем, підходить ідеально. Однак Скотт тоді вже визначив і деякі недоліки. Зокрема, йому не вистачало вже тоді заднього ремінця, який би краще міг фіксувати ногу. І, власне, він цей ремінець і додав.
Скотт Сіменс ніколи нічого не випробовував просто так, оскільки його робота була разом з тим і стилем його життя. Власне, у цих капцях з доданим до них заднім ременем він побачив велику перспективу і величезну бізнес-ідею, яка за його власним сприйняттям мала б захопити дуже велике коло споживачів. На відміну від Скотта, Ліндон і Джордж досить скептично віднеслися саме до цієї ідеї як до бізнес-ідеї, як до ідеї, яка буде приносити прибуток, оскільки вони дійсно вважали ці капці, м'яко кажучи, огидними. Вони вважали, що просто споживачі через дуже специфічний дизайн не будуть сприймати власне майбутні крокси. Однак, коли Скотт наполіг на тому, аби вони більше саме в повсякденному житті носили це взуття саме із заднім ременем, то Ліндон і Джордж дуже скоро змінили своє ставлення до ідеї Скотта, оскільки вони майже, до слова сказати, не знімали це взуття і постійно в ньому ходили саме через величезну зручність і легкість. І легкість не тільки при тому, як вони носили взуття, а легкість в буквальному сенсі, тому що взуття майже нічого не важило. Тепер і Ліндон, і Джордж були готові до запуску спільного зі Скоттом бізнесу, а назва компанії, до речі, досить символічна. Слово «Crocs» друзі утворили від слова «крокодил», оскільки ця тварина здатна панувати як на воді, так і на землі. Власне, цього ефекту майбутні партнери і хотіли домогтися від кроксів, які б завоювали споживачів, котрі будуть їх носити як на воді, в буквальному сенсі, так і на землі. Команда склалась ідеально, враховуючи досвід Скотта у створенні продуктів, досвід Ліндона у маркетингу і не менш вагомий досвід Джорджа. Джордж Бодекер піднявся фактично з низів, оскільки хоч і не міг похвалитися щасливим дитинством, втім мав досить великі плани на життя. Тому свій перший бізнес запустив фактично у 10 років, заробляв на косінні газонів, згодом отримав освіту, відзначившись особливими успіхами під час навчання, став власником більше 100 франшиз відомої на весь світ мережі закладів Domino's Pizza, а також очолював мережу Quiznos. Щоправда, треба визнати, знань щодо ринку взуття цим трьом все ж точно не вистачало. Втім, обов'язки в новій компанії вони розділили згідно своїх навичок. Скотт зайнявся власне продуктом, Ліндон Хансон – маркетингом та пошуком шляхів для просування бренду на ринку США, ну а Джордж Бодекер інвестував свої кошти у бізнес новоствореної компанії.
Спочатку друзі відкрили свій магазин у штаті Колорадо, і вони одразу зіштовхнулися з головною проблемою – як завоювати взагалі увагу споживача на те, що їх продукт вартує придбання. Зрозуміло, якщо ми говоримо про якусь вже відому компанію, яка довгі роки виготовляє взуття, наприклад, Nike. Всі й так чекають нової моделі від Nike, аби спробувати купити ці кросівки. Компанія настільки відома, що вже підписує різні маркетингові і рекламні контракти з відомими зірками спорту, просуває. І, власне, вже всі плюс-мінус знайомі з брендом і знають, що від нього очікувати. А Crocs – новостворена компанія, абсолютно новостворений продукт, який, будемо відверті, всі споживачі вважають супер огидним. І для того, аби ось цю гидливість перетворити на те, що всім це взуття сподобалось, його саме треба протестувати. Тобто його треба придбати, поносити, і тоді споживач зрозуміє всі переваги. Але як подолати ось цей перший бар'єр і як буквально змусити або звернути увагу споживача на те, що цей огидний сланець вартує, ця огидна капця вартує того, аби її придбали, ось тут хлопці застрягли. І що роблять ці відчайдухи? Вони, дізнавшись про те, що у Флориді буде проведена виставка човнів, їдуть досить агресивно рекламувати своє взуття саме серед тих, хто прийде на цю виставку. Їдуть, звісно, не з брошурами і листівками, а з першою партією взуття, котру виготовили на їхнє замовлення. Люди, проходячи повз стенд друзів, відпускали досить відверті коментарі про зовнішній вигляд кроксів, втім хлопці на це не зважали і вмовляли людей приміряти їх. Фактично, вони взули ледве не кожного, хто був у зоні досяжності стенду, і це спрацювало. 200 пар кроксів були продані миттєво, буквально на цій виставці. Цікаво, що на той момент, коли вони буквально кожного відвідувача виставки вдягали у своє взуття, вони на той момент не розуміли, що їх взуття буде насправді суперуніверсальним, і воно придатне не тільки для відвідувачів виставок човнів або будь-яких інших заходів, пов'язаних з водною тематикою, а що вони стануть суперуніверсальними. І що тоді, на перший погляд, ось така спроба втиснути споживача в крокси, насправді було влучанням у самісіньке яблучко, і це в майбутньому призведе до ось того свого суперефекту.
Питання в тому, що в той момент самі творці кроксів якраз забули трошки про їх універсальність. Тому що, продаючи це взуття тим, хто прийшов на виставку човнів, навіть вони знайшли свою цільову аудиторію, але далі, ну, як багато з нас займається або користується човнами? Ну, скоріше за все, це для більшості просто літні хобі, а потім, коли ви, власне, сходите з човна на сушу, ви продовжуєте своє звичайне життя медика, юриста, інженера, аптекаря, продавця, менеджера, будь-кого. І коли ви сходите з човна, то вам треба перевзуватися. Але, як виявилося, для більшості це взуття виявилося настільки зручним, що його просто не знімали, коли спускалися на сушу. І так і продовжували в ньому чимчикувати до своїх робочих місць, сідати за кермо, доїжджати, наприклад, до аптеки або до лікарні, якщо ви медик, і продовжував в ньому знаходитися саме через те, що воно було суперлегке, не парке, не марке, і на кафельній підлозі на ньому не було слизько. І ось тут парадокс. Всі ті, хто вважав, що це є лише тимчасовий бренд, який лише захопив уяву там або увагу на певний час, насправді ні. Особливо продовжуючи тему всіх тих, хто більшість робочого часу знаходиться саме на ногах. Знову ж таки, ті ж лікарі, власники магазинів, ті, хто постійно стає за прилавком. Ось це взуття виявилося, в супернагоді. Незважаючи на те, що досі всі говорили про його огидний вигляд, але вдягаючи крокси на ноги, вже ви їх зняти просто не хотіли. Так, вже у 2003 році, тобто всього за другий рік існування компанії, було продано 76 тисяч пар кроксів. А їхня виручка вже між 2005 і 2006 роками зросла на 226%. Засновники компанії швидко зробили головне – придбали виробника матеріалу Croslite, з якого, власне, і виготовляли крокси, аби завжди бути спокійними за те, що ексклюзивні права на цей матеріал будуть за ними. Взагалі, 2006 виявився знаковим для компанії. У лютому компанія виходить на IPO, тобто стає публічною, а її акції з того дня може придбати кожен бажаючий на фондовому ринку і стати таким чином власником невеликої частки компанії. В рамках IPO компанія залучила більше 200 мільйонів доларів. І якщо серед наших глядачів є люди, котрі бачили багато інших IPO, вони зрозуміють, що в порівнянні з багатьма іншими компаніями це не так багато. Втім, серед компаній, які виробляють взуття, на той час це був точно абсолютний рекорд. Про що це нам говорить? Про те, що ринок повірив у крокси.
Проте вихід на фондовий ринок і те, що компанія трансформується у публічну, окрім явного зиску в отриманні капіталу, на який компанія може розраховувати і далі рухатись і розвиватись, є і зворотній бік медалі, оскільки, набуваючи публічність, компанія відкриває, по суті, двері для всіх бажаючих подивитися на фінансову звітність. Вже є державний наглядач у вигляді комісії з цінних паперів та фондового ринку, тобто вже з'являється державний регулятор, акціонери, ради директорів або правління, які також вже слідкують за кожним з кроків мажоритарних акціонерів, тобто спостерігають більш прискіпливо до дій наших трьох партнерів. І все це на противагу від тих коштів, які компанія отримала, це є і це є серйозний вантаж ось цієї публічності, який треба витримувати і робити постійно правильні раціональні дії по розширенню бізнесу, аби не сплюндрувати довіру своїх акціонерів. І, власне, крокси на якомусь етапі стали жертвою свого успіху. Впевнений, що серед наших підписників і глядачів є власники Crocs.
Why are you wearing these? Why? Why?
Особисто, я скажу чесно, в мене немає жодної пари. Я якраз відношусь до тієї категорії, напевно, спостерігачів або споживачів, які прискіпливо завжди ставилися до зовнішнього вигляду, і якось цей тренд і це взуття пройшло повз мене. Але я впевнений, що, ну, принаймні, серед моїх навіть друзів я знаю, хто носив крокси, і всі казали про суперякість, зручність, легкість, і ось про всі ті класні показники, які демонструють це взуття. І дійсно, якщо послухати всіх споживачів кроксів, то можна зрозуміти, що якщо ви їх придбали, я не знаю, там 5-7 років тому, то у вас ця пара і досі є. Вони, по суті, не зношуються. Матеріал супердовговічний. Їх та навіть прати особливо не треба. З них легко зчищати бруд. Тобто в носці вони просто чудові. Це, як колись кажуть, автомобілі 90-х років, або це як старі мерседеси, коли ніколи не ламалися. Ось так само і з цим взуттям. В той час, коли партнери масштабували бізнес, відкривали нове виробництво, наймали дизайнерів, які там думали над новими формами, кольорами, дещо попит починав спадати. І це зрозуміло, якщо ви, наприклад, навіть придбали суперякісне, там, італійське шкіряне взуття, і якщо ви його дуже любите і часто носите, будь-яке взуття, зрозуміло, зношується. Але це не про крокси. Це по факту був вічний матеріал і вічне життя. Супер надійна модель, яку не треба було купувати кожного року.
І тут ще й доречно згадати третього партнера Бодекера. Він став тим, на кого цей безупинний марафон задля розширення компанії вплинув найгірше. Компанія була змушена попрощатися з ним після того, як його зять заявив на нього в поліцію за погрози вбити його. Бодекер навіть приїздив до того на роботу, аби вчинити з ним бійку. Крім того, Джордж вкрай дивно і навіть агресивно поводив себе не лише в конфлікті з родичем, а й в офісі із своїми підлеглими. Найгірше для Кроксів в усій цій історії було то, що компанія могла не тільки репутаційно сильно постраждати, але й на Джорджа дійсно було покладено багато обов'язків. І він дійсно був одним із ідейних лідерів, хто зробив дуже багато для того, аби крокси з'явилися на світі, і для того, аби вони заполонили ринок ось своєю масовістю. Тому дійсно скандал з Джорджем Бодекером, третім з партнером, дуже довго компанія тяжко переживала. Натомість компанії відхрещуватись від зв'язку з Бодекером доведеться ще довго, адже навіть у 2012 році його спіймають за водіння у нетверезому вигляді, а він скаже, що за кермом була його дівчина, і не аби хто, а сама Тейлор Свіфт, дуже популярна співачка, володілець багатьох премій Греммі, я думаю, ви знаєте про неї. Однак Тейлор Свіфт навряд чи навіть знала взагалі про існування Бодекера. Втім, заголовки у ЗМІ були відповідні, типу «Співзасновник Crocs заарештований за нетверезе водіння, звинуватив в цьому Тейлор Свіфт». Але проблеми з Бодекером – це окрема тематика, і, власне, партнерам треба було думати, як врятувати компанію від її ж суперуспішного, але такого довговічного взуття. Місце Бодекера, який займав позицію генерального директора, займає Рон Снайдер. Компанія відмовляється від кількох моделей свого взуття, на чому вона тільки заробила, а головне, почала масштабувати бізнес більш ефективно за рахунок міжнародної експансії, боротьби з підробками, яких в той час вже було досить багато, та покупки інших компаній за принципом синергії. Це коли компанія купує інші бізнеси, які доповнюють і збагачують саме основний бізнес. І саме за таким принципом Crocs придбаває компанії Jibbitz, котра виготовляла спеціальні аксесуари для кроксів, які легко кріпилися за вентиляційні отвори у верхній частині кроксів. Компанію Jibbitz відкрила одна подружня пара, котра спочатку просто захотіла прикрасити дитячі крокси своїх же дітей там певними цікавими аксесуарами, але зрозуміло, що в цьому є великий запит у споживачів, і вони наважилися відкрити власне виробництво саме яке виготовляло різного роду аксесуарів для Crocs. Ось, власне, цю компанію і розглянула компанія Crocs для поглинання. В тому ж 2006 році компанія підписує контракти з NBA та Disney. І незважаючи на те, що 2006 рік через Бодекера був і важким, але він був і успішним через ось такі дії саме в корпоративному світі компанії Crocs. Проте на горизонті в нас вже майорить 2008 рік зі своєю всесвітньою кризою, і це, безумовно, новий виклик для компанії Crocs. Власне, такі періоди для подібних компаній частіше за все дуже важкі, покупцям було, м'яко кажучи, не до капців, продажі різко впали, а враховуючи те, що криза мала глобальний характер, не рятувала навіть присутність компаній в багатьох інших країнах. Компанія мусила зменшити виробництво, аби не нарощувати неліквідні запаси, а також провести кілька хвиль звільнень і знизити свої прогнози щодо зростання, що одразу ж позначилось на вартості акцій, які і без того безнадійно подешевшали. В той же час їх звинуватили у тому, що вони буцімто порушили патент 1999 року на матеріал, надто подібний до того, що використовується у кроксах. Потім їх супротивники раптом виявили, що дизайн кроксів подібний до дизайну якогось італійського взуття. Було би смішно, аби всі ці проблеми не валилися одна за одною, адже купа людей обговорювала дизайн взуття, яке вважало найогиднішим у світі. Разом з тим, це були лише квіточки і початок темної смуги. Акції компанії продовжували дешевшати аж впритул до 2018 року. І якщо ми порівнюємо ціну, яка ще до кризового 2008 року сягала $70, то на етапі до 2018 року її вартість знизилася вже до кількох доларів. І ще трохи вона б коштувала $1, і її можна було віднести до так званих penny stock, або, там, умовно кажучи, там, центові компанії, компанії, які вартують менше долара. Ось такі непрості часи спіткали компанію Crocs. Але у 2018 році все змінилось. Чому? Тому що компанія, по-перше, почала оптимізовувати всі свої операційні і бізнес-процеси. Вона відмовилася від купи офісів по всьому світі, змінивши все одним глобальним центром, в якому працювало плюс-мінус 75 людей. По-друге, компанія відмовилась від власного виробництва і знайшла сторонні компанії, котрі виробляли крокси за них. Це було значно дешевше. Ну і загалом за всі роки компанія позбулась безлічі працівників, які, як виявилось, і не були їм потрібні саме у такій кількості. Якщо ви думаєте, що все це придумав якийсь траблшутер, якого найняли для вирішення проблем компанії, то ні, все це компанія робила аби вижити протягом усіх цих років. Просто вперто виживала, але, як виявилось, тим самим вирішила вже більшу частину своїх проблем. Ну а далі, власне, справа вже була за маркетингом та поверненням до своїх витоків. Компанія зрозуміла, що розпорошуватися на різні моделі, аби вгамувати бажання споживачів, немає ніякого сенсу. Адже їх флагман, саме ось ті перші крокси, перші моделі, які вони створили, і були основною моделлю, яка й поповнювала бюджети, на чому компанія дійсно заробляла. Компанія вирішила вже остаточно спозиціонувати себе як компанія, яка не буде виробляти якесь супер luxury, саме красиве взуття, що це будуть ті крокси, які є з усіма тими плюсами, які в них є, і що таке взуття будуть носити люди, яким нічого доказувати, яким їх власний комфорт важливіший за все інше. Що ж, як ми бачимо, компанія Crocs проявила свою впертість на шляху до свого становлення. І, до речі, після того, як ми сказали, що акції компанії здешевшали до не можу, наразі ми бачимо ціну за акцію, яка дорівнює 125 доларам США. Загальна капіталізація компанії 7,7 мільярда доларів на 3,2 мільярди виручки. Компанія заробляє чистого прибутку понад півмільярда доларів. Отже, компанія змогла правильно витримати всі удари, правильно себе спозиціонувати, і наразі Crocs, як я вже і зазначив, це є ім'я загально вживане, і всі аналогічні моделі взуття апріорі ми називаємо кроксами. Ось, власне, такий був розбір компанії Crocs. Як завжди, коментуйте, ставте лайк нашій рубриці огляду цікавих та відомих брендів. Не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за 7 років» та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наші нові випуски. Друзі, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось!